Мотанка є давнім українським оберегом. Вона без обличчя, бо душу має лише людина.
Замість обличчя хрест, який є символом гармонії і захисту.
На голові мотанки прикріплений вінок із квітів. Саме він символізує молодість, красу і любов, а кожна квітка несе своє особливе значення.
Заплетені коси є символом сили роду та жіночої мудрості.
Вишиті рукави на сорочці відіграють роль оберега, який передавався від предків.
Яскраве намисто – це здоров'я і енергія, а пояс – це межа між світами.
Спідниця та фартух є символом родючості та турботи, а руки з ниток символізують допомогу й молитви.
Мотанка – не просто лялька.
Це оберіг, що зберігає тепло роду й передає силу поколінь.